Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять третє та двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять третього квітня, місяць буде знаходитися в знаці Терези до вісімнадцятої години двадцять одна хвилина, а потім перейде в знак Скорпіон. Йде дуже складний стресовий час періоду спаленого шляху місяця перед повнею, тому ніяких посівів насіння та посадок рослин не проводимо. Після вісімнадцятої години тридцять хвилин вечора можна вже поливати рослини, але підживлювати рослини не можна. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. двадцять третього квітня тільки до дванадцятої години дня сприятливий час для різних заготівель. А ось після дванадцятої години дня не робіть ніяких заготівель. Все буде дуже швидко псуватися. А важливо для здоров'я на двадцять третє квітня. Важлива в цей день вегетаріанська їжа. Харчування для здоров'я. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Готуємо салати з проростків, насіння. Використовуємо для приготування різних блюд доступні фрукти та овочі, корисні банани, родзинки, курага, редиска, редька, свіжа зелень, яка вже є в городах, а в теплицях тим більше. І, будь ласка, для заправки салатів використовуємо лимонний сік, вершки та сметану. Ні в якому випадку не використовуємо в ці дні, дуже складні дні, тут і повня, тим більше терези, тут не повинно бути рослинних та тваринних жирів. Завтра, двадцять четвертого квітня, доба повного місяця в знаці Скорпіон. Тиск дуже високий, погода ніби збожеволіла, але ми з вами попереджені, знали, що таке може бути, тому завчасно підготувалися до цього і не висаджували розсаду. Будемо носити ще тиждень, мінімум розсаду знову ж таки в хату та в теплицю, але не висаджуємо її. Будь ласка, бережіть себе та своїх рідних, бо погода дуже рідко, різко змінилася і похолодання продовжується одне за одним. Будь ласка, будьте уважні до свого здоров'я. Ніяких посівів насіння та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини, а це стосується більше розсади, тому що вже небо добре полило і сад, і город, і квітники.
Підживлювати рослини не можна в цей час, це повня. Не можна проводити в повню і обрізку саду та зелені операції. двадцять четверте квітня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять четверте квітня. У меню низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Ось така повинна бути. Е, яка саме їжа може готуватися в ці дні? Готуйте страви з морської, океанічної риби, з морепродуктів, з доступних овочів та фруктів. Дуже корисний чорнослив у цей день. Будь-яка свіжа зелень, все-все-все використовуємо. Редиска дуже корисна. І молоді цибуля та чесник, вони вже є у кожного в городі. Будь ласка, якомога більше. Всю зелень, яка у вас є, використовуйте, готуйте салати і заварюйте трав'яні чаї. Всім вам смачного! Що ж, наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам гарної благодатної погоди, натхнення у всіх ваших справах, радості, щастя, миру, злагоди, добробуту. З вами зустрінемося обов'язково ввечері. А поки що на все добре. Бувайте всі здорові!